З початку липня Пенсійний фонд України отримав розширені повноваження. Він почав призначати нові види соцдопомоги. Ці нововведення – частина стратегії цифровізації соцзахисту, кажуть у Кабміні. Тим часом у міському департаменті соцполітики наголошують – для отримувачів соціальних допомог це нічого не змінює. Зараз додатково звертатися до установ людям не потрібно.
Відповідно до прийнятих у червні урядових рішень, призначення та фінансування виплата всіх державних допомог, деяких видів компенсацій та фінансування соціальної стипендій передано від управлінь соцзахисту до Пенсійного фонду України. Це стосується сорока трьох видів допомог і компенсацій, а саме допомог сім'ям з дітьми всіх, допомоги при народженні дитини, допомоги на дітей одиноким матерям, малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей з інвалідністю, особам з інвалідністю з дитинства та компенсації, які призначаються особам, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, студентам, курсантам закладів фахової передвищої та вищої освіти. У нашому місті це стосується десь близько тридцяти тисяч отримувачів таких допомог та компенсацій. Це, ну, оскільки функції призначення та виплати компенсації до Пенсійного фонду передані з першого липня, то і фінансування в липні вже проводитиме, проводитиме Пенсійний фонд України з цих виплат. Управління соцзахисту вже відомості про нарахування за попередніми заявами всі передали до Пенсійного фонду. Умови призначення цих допомог і компенсацій не змінилися. Тобто, якщо людина має право, вона так і продовжуватиме їх отримати до терміну закінчення, коли вона була призначена на раніше. А вже після того, як термін призначення закінчиться, необхідно буде звертатися з повторною заявою для визначення права. І от вже тут визначено, що звернутися з такою заявою можна або до органів Пенсійного фонду України особисто в приймальні, або через портал Пенсійного фонду України в електронному вигляді, через особистий кабінет, або, як і раніше, можна звернутися до управління соцзахисту. При цьому вже визначено, що незалежно від місця проживання, як було раніше.